Сережка, це той, що загинув, йому було 29. Далі йде Олександр, йому 22, Вовчику 21 і доні позавчора було 19. 8 років тому назад. Ну, переїхали по тому моменту, що не було там в селі роботи. Просто працював один чоловік, а ну, троє дітей, і Сережка служив тоді. Ну, важко було. Білухівка, Полтавської області. Дуже, дуже красиве село. Ну, просто що безробіття, і діти підростали, ми з чоловіком розуміли, що їй треба їм і роботу дати, і навчання. Люди прийняли, і чоловіка була дуже хороша робота, він був на будівництві водієм на КАМАЗі. Спочатку знімали квартиру, потім купили своє вже. Він увірував дуже давно, це, мабуть, було йому годіка 4 або й 5. Ну, а сильно він дуже так уже, ну, зачепився за Бога, коли батько пішов з сім'ї. Він каже, я ховатися не буду, і ти, каже, мама должна понімати, що мене заберуть, тому що, це треба усвідомити, це, що мене теж якось... Я кажу, ну куди тебе заберуть? Ну як тебе без присяги? Ну, ото каже, щось та й буде. Ну, він чувствував, мабуть. І він на Полтавщину, там, де він на військовому обліку стояв, їхав туди зніматися з обліку. І його вже не випустили. А вже коли він попав якби у учбовий центр, там він зустрів свого начмеда ще зі строкової служби. Той каже, ну, таких хлопців, як ти, Серега, ми не можемо пустити, давай ми тебе в медицину. І він пішов в медицину.
Мама каже, Серий уходить на позиції. Я кажу, а як він піде без оружия? Вона каже, ну отак, ти знаєш Серегу, він упертий, він не візьме оружие в руки. Я кажу, і куди вони його відправляють? Да, він медик, вони зараз дуже сильно ціляться по медикам. Ну, медик на фронті – це усе. Він навіть присяги не приймав. Потім він місяць, можна сказати, провоював. І все.
На позиціях в Луганській області. Я кажу, ну, його кажу, які твої обов'язки там на тих позиціях? Я ж кажу, без зброї, як ти? Він каже, мама, проти дронів автомат, каже, не поможе. Навіть якщо він у мене й буде, то я нічого не зроблю. І на третьому виході я йому, <clears throat> він дзвонить, мені каже, мама, я йду на позиції, це було 8 грудня вже. Я йду на позиції, ну зв'язку зі мною не буде. Бо тому що там, ну ти ж розумієш, там ситуація складна. А в мене, знаєте, така тривога, чоловік на позиціях, Вовчик на позиціях, і Серега пішов. А тривога наростає, наростає, я йому пишу ті смс-ки, я йому цей. Він пише, Вова на зв'язок вийшов, кажу, вийшов. О, і він вже тих смс-ок моїх і не бачив. Я по WhatsApp з ним зв'язалася, він вже їх і не бачив. Тіло повернули, мабуть, 14 числа чи 15-го, вже щось точно не пам'ятаю. А 9-го він загинув.
Ти не жаль ти вам буде,
У нього дуже здорове серце, дуже добра людина. Пішов він на війну, бо потрібно. Він пішов у нас четвертим, я третім, бо два сина вже воювали. Він свою роботу зробив. Пішов витягувати хлопців і загинув.
Він мені заміняв до 8 років батька.
Поки чоловік не прийшов, поки ми не.
Він був дуже прекрасним чоловіком. Я не успів йому сказати ні дякую за воспитання, ні дякую за советы, ні дякую за дитинство, яке він мені подарив.
Тому що він пішов, ми.
Я нічого не успіла йому сказати.
16 січня загиблому захиснику встановили пам'ятну табличку у рідному селі Білухівка на Полтавщині. На Одещині поки цього не зробили.
Сергія знала я змалку. Він народився в селі Білухівка, він пішов навчатися в Білухівську середню школу, він навчався в одному класі з моєю донькою, яким я його знала, він спокійний. Він був дуже спокійний, він поважав дівчат, він допомагав матусі, матусі вдома допомагав по господарству. Він не був конфліктний, він був дружелюбною дитиною. Він закінчив нашу школу після 9 класу і пішов навчатися далі за спеціальністю.
У 21-му році середній син Саша пішов служити строкову службу. О, і попав він служити у Національну гвардію у Славянськ. О. Ми з чоловіком були дуже проти, щоб він туди йшов. Ну він так хотів, це Національна гвардія, це такі елітні війська, мама, він так плакав, сидів, ну, на вокзалі вже його вже перед поїздом, мама, я піду, тільки дай дозвіл, дай дозвіл, тому що, ну, нас не, ну, без дозволу батьків не беруть.
А скільки йому було?
19, 19, да. А вже коли почалася, це виходить, через 2 місяці, почалася війна, о, і вони, оці діти, прийняли перший бій. О. І він дзвонить, каже, кажу, Саша, це, в принципі, він мені сообщив, що війна почалася. Бо ми ще так думали, буде, не буде, буде, не буде, ну таке. О, а він дзвонить, каже, мама, це все це правда. От, і ми, каже, остаємося тут. Ну, я ще трошки, може, і не понімала, що це, наскільки це все масштабно. О.
А потім якось закрутилось, закрутилось, і оце я з телефоном, у мене телефон з рук не випадав, тому що він мені може дзвонити з одного номера, потім може дзвонити з другого номера. Якщо він мені не дзвонить, я вже дзвоню, піднімаю всіх на ноги, де він і що він. Він мені каже: мама, я на війні. Який дзвінок, коли я на війні? Кажу, мене це не хвилює, де ти, ти мені повинен позвонити, ти мені повинен сказати. Діти багато чого пережили.
Перше, що ми почули, це як до нас в казарму забіг старшина і сказав: хлопці, піднімайтесь, почались обстріли по території України. Тоді вже на той момент ми підняли, 6 чоловік вже нас не було. Це був черговий підрозділ, вони вже зайняли оборону військового містечка. Тоді нас підняли, скільки, в 5 утра нас підняли, в 5 утра, да, в 5. Нас вооружили, зібрали всіх, і ми були вже на території батальйону, не в приміщенні, а в батальйоні. Це було 24 лютого вже. Я стояв на КПП і почався ночі сильний обстріл батальйону. Це було начало війни якраз. Начало війни ми були в батальйоні. Батальйон вже знав, де знаходиться, і по нам вже почали стріляти. Ну, стріляли не прицільно по нам стріляли, виходить, били за батальйон, з боку батальйона. Ну, цей страх, що зараз ось-ось може прилетіти, і отак і сидиш все. Потім нас почали вже определяти наряди. Уже деякі в город їхали, деякі були на місці. Почали їздити в город, там, виходить, оборону державу, здання. Получається,
Город вже вони заходили в місто?
да, вже були в місті, бої, іменно вуличні бої йшли.
5 квітня він отримав тяжке поранення рук. А горіки з чим-то він був там по госпіталях, бо йому там хотіли руку, ну, удаляти, а потім руку спасли його. О, там, ну, в общем, куча операцій, куча цих всіх, ну, отак. І він дослужив вже у Шостки, після надання інвалідності йому третьої групи у Шостці у Сумської області.
У нас був забор, ну і метрів 5, може 3 від забору було до нашого укриття. І упала міна. Ну, звісно, пилюка, все, осколками посікло, броня пострадала. Самого, що... Ну, це да, це саме головне, що живий остався. Лічення було у мене з квітня місяця, це я поміняв. Зараз скажу, Дніпро, Вінниця, Хмельницьк, Чернівці. Це госпіталь тільки був у мене. Казав мені врач, що ми за ту руку не можемо взятися, вже сильно повреждено, бо там кістки були поламані, вже все було. Каже, готовся до ампутації. І ото у Вінниці доктора крутились туди-сюди, думав, як спасти руку. Ну і сказав мені, що будемо складати тебе по кусочкам і будемо ставити тобі железяки. Ну я вже хожу, ампутація, думаю, ну що, люди з протезами ходять, живуть, якби життя продовжується. Потім, каже доктор, на своє усмотрення, каже, кость починає приживатися, так що, каже, прогрес є. То, що, каже, на повну рука робоча не буде, це тобі точно гарантую. Я зараз резервіст першого класу. Да, третя група. Третя група інвалід війни.
Саме страшніше, ну, це коли побратим твій в ступор падає.
Шок?
Шок. Шок. Був обстріл, до нас привезли підкріплення, ну пацани були не обстріляні ще. І він, виходить, був в окопі, <clears throat> почався обстріл, він в окопі засівся і не знав, що робити. Бо це ж не шутка, що людина в шок зразу падає і не, ну, з нього ніякий боєць.
Менший Вова. О, коли почалася війна, він же втік, він просто втік. О, я плакала, я її переживала, я її ганяла, що я йому тільки не робила. Він пішов і все, каже, піду, і все, Сашко там, і я піду. Він мені нічого не сказав. Він сказав, що він устроївся в магазин працювати, ночна зміна. О, і працював він в магазині, поки мені не подзвонив знайомий воєнком і не сказав, що ваш Вова в теробороні, 126-та бригада. Сказати, що в мене був шок, це нічого не сказати. Це було в березні, а вже в жовтні я узнаю, що Вова на Херсонському напрямку. Він воював ось до того, поки Серега не загинув. Бо на поховання ми його з позиції зняли із острова Козацького. Велика, велика дяка командуванню 36-ї бригади, що його зараз влаштували при штабі, що він не їде туди в частину, тому що мені, ну, здоров'я в мене зараз не дуже.
Пішов брат служити. Я узнав, що він воює. Служба проходить доволі цікаво. Так направили на Херсонське направлення.
На Херсонську.
Да.
Коли це було?
Це було 10 грудня 2022 році. 11.11 звільнили Херсон. Саме більше мені нравиться це вихода. Ну, це ось коли ми там йдемо, я не йду отак от з похиленою головою, там грустний. Ну, не моє це. А йду на позитиві. Я там не говорю, що там зарплата велика чи ще щось. Я не йшов заради зарплати, бо я ще на той момент не знав, що така буде шикарна зарплата. Ну, а так, ну, я вам кажу, діло стоїть, там нічого страшного нема. Вони не знають, за що вони борються, а ми знаємо, за що ми боремося, бо ми на своїй землі б'ємося. Перемога буде за нами. Саме складніше це було не падати духом. В основному момент, коли почав обстрілювати. Стрілка не такий страшний, як коли міномет по вам працює, або ще якась, ну, оця стволка. Оце постійно виїжджаю в Херсон і починається обстріл. Особливо по Херсону працюють дрони і стволка. Там дуже полягло наше багато пацанів. Кринки прийшлося здати. Ну, його підписали так, що плацдарм якого не існує. Ну, Кринки стерті з лиця землі. Так само, як і остальні населені пункти прифронтового города Херсон. Спілкувався з багато з тими, кого вже немає на цьому світі.
Як тільки Вовчик пішов, він дуже рвався, дуже рвався, він робив усе, він по воєнкоматах ходив, каже, як це хлопці мене воюють, а я оце сижу, ні, я так не можу, я так не цей. Ну, в нього була бронь. Була бронь, тому що їхня фірма, ця будівельна, будувала госпіталь, центр реабілітаційний. А потім один момент пішов в воєнкомат і сказав, 17 травня 23-го року, сказав, що я не піду з воєнкомата до тих пір, поки ви мене не заберете. Він там просидів більше доби, от, і таки його забрали.
Це ж Покровськ, кажу, Коля, як там Покровськ? Він каже, не здамо, каже, не думай, даже все буде нормально. Необхідна для їхнього підрозділу, це інженерне забезпечення підрозділу, необхідна машина. Якщо є якісь волонтерські організації, чи якісь там, може, волонтери, ну, самостійно, щоб допомогли їм купити цю машину, бо, ну, з ремонту не вилазять. Він просто як водій з 35-річним стажем, його просто не можуть откинути з машини. Ну, якщо там йде якась, ну, на штурм, то теж ж не відказується. Він каже, ну, такі, каже, діти йдуть. І я кажу, ну, каже, їдемо, їдемо, то впало, каже, перед машиною і все. І машини вже немає.
Ну, більше всього, туди машина це або хаммер треба з кузовом, щоб хлопці могли туди сісти, поїхати. Щоб не кучкувалися вони в кабіні, а кузов. Машина, яка їм може допомогти, вона проти пелюсток дійствує, проти куль колеса, тобто вони не пробиває. Ну, це така примерно. Адаптуюсь. Я вже стараюся забувати, то ну, не виходить в мене забути, то все, що пережили ми. Там ніколи легко не буває. Там, воно, це фронт, воно сюди. Може бути неожиданно, може бути, можеш ждати, можеш не ждати.
Що можу сказати? Побажати удачі, триматись, віри в себе. І щоб повертатися до своїх сімей живими.
Ну, якщо відстроїть ті города, там, де ми були, хочеться туди з'їздити. Подивитися, як відстроїв город після бомбіжки, що він зараз пережив. Відіб'ють.
Вірите в це?
Да.
Дуже хочу внуків. Вже ж такий вік, і вроді би дітей багатенько було. І, ну так, чисто жіночі мрії, чисто такі мирні, ну, не знаю.
Щоб був мир.
Да, щоб був мир, це саме головне, як вже так буде мир, то мрії такі.